Мир вам, брати і сестри. Я, мене звати Андрій, я представляю місію Гедеон. Це браття Гедеони з усього світу і сестри-помічниці, які несуть Слово Боже, несуть Євангеліє. Але про роботу нашої місії, на мій погляд, найкраще розкаже наш виконавчий директор, наш національний директор Сергій Гула, а я хотів би поговорити на тему, яку, яка була піднята з самого початку пастором і яка називається «Не бійся і покладайся на Господа». Ми живемо в такий час нестабільний, та й взагалі життя людини, воно не є стабільне. Наше життя швидкоплинне. Ми не знаємо, коли початок, коли кінець, коли е, настане той день, коли ми е, будемо з Господом. Ми живемо в такий час, коли е, не знаємо, що буде завтра. І навіть е, за хвилину ми не можемо зробити прогноз. За мить може залетіти якась ракета і поміняти всі наші плани. Все наше, е, те, що ми запланували і намріяли. Я пропоную пригадати, як відбулося під час ковід дев'ятнадцять, коли в одну мить у людей, мільйонів людей в цілому світі помінялися їхні плани, помінялися їхні всі заплановані речі. І коли лячно, коли важко, коли нестерпно боляче, люди потребують захисту. Люди потребують порятунку. Де шукати той порятунок? Де шукати е, це, цю підтримку від горя і біди, від хвороб і злиднів, від ракет і дронів? Тільки в Бозі. Є порятунок для кожного з нас. Е, одного разу я спілкувався з жінкою, вимушеною переселенкою з Маріуполя. Вона не могла стримати сліз, вона не могла стримати обурення і розпач через те, що все своє життя вона жила заради добробуту. Вона мала дім, вона мала дачу, вона мала машину, вона мала статки. І в одну мить все було втрачено. І в її очах був біль, були страждання. Вона свідчила, що втратила сенс до життя.
І інша жінка, також з Маріуполя, біженка, і вона розповідала, що як тільки почали літати самольоти над її рідним містом, коли почалися бомбардування, коли почалися літати ракети, вона почала неперестанно молитися. Вона молилася вдень і вночі, і вона неперестанно молилася. А потім вона з радістю, з вогнем в очах розказувала, як Господь вивів її, як вона пройшла всі блокпости пішки, ніхто її не зупинив, ніхто їй не е, перешкоджав. І вона в цьому бачила славу Господню, вона про це свідчила, вона на цьому акцентувала свою увагу. Це є, був її пріоритет, це був її е, такі, таке свідчення, що Бог захищає її, що Бог великий, що Бог не залишить її на призволяще. У Біблії словосполучення «не бійся» зустрічається приблизно триста шістдесят п'ять разів. Цю кількість часто символічно можна пов'язати з кількістю днів у році, що нагадує людям, що щоденна Божя підтримка є з нами і заклик до довіри Господу, заклик до довіри Богові. Ця фраза звучить у різних контекстах, як звернення до окремих людей, так і звернення до цілого народу, закликаючи до сміливості, закликаючи до віри, закликаючи до спасіння. Фраза «не бійся» вперше звучить у Біблії, в книзі «Буття», в п'ятнадцятому розділі, перший вірш. Після подій, про які йшла мова, було до Авраама у видінні Господнє слово. Не бійся, Аврааме, я твій щит, твоя винагорода буде дуже великою. Ця фраза, вона прозвучала для Авраама як таке надихання його для життя. Цей важливий момент Бог запевняє Авраама в своєму захисті й обіцянках, зокрема в обітниці про чисельне потомство і благословіння.
Є і інші згадки, як е, Бог говорив до Агар, коли вона разом з сином Ізмаїлом перебувала в пустелі, в такій розпачі, в такому стані, коли вона відчувала, що ніхто не може їй допомогти. І почув Бог голос дитини і кликнув з неба Божий ангел до Агари і сказав їй: «Що з тобою, Агаро? Не бійся, Бог почув голос хлопчини з місця, де він знаходився». Ці моменти, вони повторюються, і Бог звертається до різних героїв своїх. В двадцять шостому розділі книги «Буття» Бог звертається до Ісака і говорить в двадцять четвертому вірші: «З'явився йому Господь тієї ночі і сказав: Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою. Поблагословляю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама». Можна поділити «не бійся», цей заклик Господа, на такі три аспекти. Перший аспект «не бійся» як заклик до довіри Господу, до довіри до Бога. В Євангелії від Луки, в дванадцятому розділі, тридцять другому вірші говориться: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство». Тут Христос говорить про Божу турботу і любов. Ми часто боїмося через е, певні обставини, через невпевненість майбутнього. Але Ісус нагадує нам, що все в Божих руках. Бог є добрим Отцем, який знає наші потреби і готовий дбати про кожного з нас. Другий аспект «не бійся» – це перед обставинами життя. Ми перебуваємо в різних обставинах, ми слабкі, ми немічні, і ми можемо піддаватися слабкостям, ми можемо піддаватися спокусам і різним життєвим обставинам. В Євангелії від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, говориться, що зараз же сказав їм Ісус: Кріпіться. Це мова йшла тоді, коли е, учні злякалися, коли е, відбувся шторм на морі, і е, Ісус ішов по воді, і люди злякалися, його учні злякалися. Господь сказав їм: не бійтесь. І навіть у страшні моменти нашого життя, коли бурі здаються непереборними, коли війни, здається, немає їм кінця і краю, і коли зруйноване все матеріальне, що нажите протягом всього життя, Ісус нагадує нам, що Він завжди поруч, що Його присутність є джерелом миру і надії. І третій аспект «не бійся» – це як заклик до дій. У Діяннях апостолів, вісімнадцятий розділ, <clears throat> дев'ятий і десятий вірш, Господь говорить до апостола Павла. У видінні вночі <clears throat> Господь сказав Павлові: не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місті багато людей. Ці слова надихають нас діяти сміливо, навіть тоді, коли ми відчуваємо страх і невпевненість. Якщо Бог закликає нас до певної справи, то Він обов'язково і подбає про нас, Він обов'язково і потурбується про е, те, щоб був з нами наші сили, наше надбання, наша наснага, щоб завжди перебували з нами. І, відповідно, захист, щоб виконати ці завдання, які нам посилає Господь. Як ти, які практичні уроки ми можемо винести з цих текстів? Перше, це ми маємо довіряти Божій волі, бо Він знає, що краще для нас, навіть тоді, коли ситуація виглядає безнадійною, коли немає кінця краю занепаду, війни, і все, здається, нам вийшло із-під контроля. Бог контролює всі ситуації. Другий аспект – це ми маємо пам'ятати, що страхи не можуть віддаляти нас від Божої любові. Римлянам восьмий розділ, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий вірш написано, що «Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі». І третій аспект: ми просимо Бога зміцнити нашу віру, щоб долати труднощі без страху, щоб Бог посилав нам таку віру, щоб ми не боялися рухати вперед, щоб ми не боялися йти і не зупинятися. Який ми маємо зробити висновок? Це слова «не бійся», це Божий подарунок для кожного з нас. Вони нагадують, що ми не самотні в наших труднощах і переживаннях, бо Бог завжди з нами. Як написано в Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею своєю». Тож, нехай ці слова стануть нашим джерелом миру і віри, і сили в усіх обставинах нашого життя. Амінь. Давайте помолимося.